Напередодні Великодніх свят працівники сільської ради вирішили створити затишок та комфортну атмосферу в парку розваг для дітей та молоді в селі Зимна Вода. Розпочали з планування ґрунту. Це дуже важливий і трудомісткий процес, який є запорукою рівної і правильної з технологічної точки зору поверхні будь-якої ділянки. Упорядкування території парку неможливе без озеленення. Обов'язковою умовою благоустрою скверів є ландшафтні елементи. Зелені насадження прикрашають зони відпочинку. Саме тому працівники органу місцевого самоврядування висадили багаторічні рослини. Серед хвойних – туї, тис, ялівець, кипарисовик, сосни, з листяних – барбарис, сакури та алею кленів. Як відомо, листяні дерева прикрашатимуть ділянку тільки у весняно-осінній період. Хвойні залишаються зеленими в будь-яку пору року, крім того, вони швидше приживуться на новому місці. Невдовзі мешканці та гості нашої громади зможуть завітати у парк відпочити, погуляти з дітьми та просто насолодитися природою.